Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про вузли в щитоподібній залозі. Вузли в щитоподібній залозі – це досить поширене явище, яке виявляють у значної частини населення, особливо після сорока років. Більшість із них є доброякісними і не становлять серйозної загрози для здоров'я, проте важливо правильно визначити їхню природу та тактику спостереження або лікування. Алгоритм дії при виявленні вузла починається з ультразвукового дослідження щитоподібної залози, тобто У З Д. Саме У З Д дозволяє оцінити розмір, структуру, кількість вузлів, їх контури, щільність і наявність кальцинатів. Після цього лікар-ендокринолог визначає, чи є потреба в додаткових обстеженнях. Наступним кроком зазвичай є визначення рівня тиреотропного гормону, тобто Т Т Г у крові. Якщо рівень Т Т Г знижений, необхідно провести сцинтиграфію, щоб з'ясувати, чи вузол є гарячим, тобто виробляє гормони самостійно. У такому разі біопсія не потрібна, бо такі вузли практично ніколи не бувають злоякісними. Якщо ж рівень Т Т Г нормальний або підвищений, лікар оцінює вузол за критеріями ризику злоякісності, зокрема за системою ТІРАДС. При наявності підозрілих ознак, таких як нерівні контури, мікрокальцифікати, висока щільність або порушення структури, показана тонкоголкова аспіраційна біопсія. Біопсія є основним методом, який дозволяє точно визначити характер вузла, доброякісний він чи злоякісний. Якщо за результатами У З Д вузол має спокійний вигляд, без підозрілих ознак і його розмір менше десяти міліметрів, то найчастіше біопсія не проводиться, а лікар рекомендує спостереження. Зазвичай достатньо контролювати У З Д через шість-дванадцять місяців, щоб переконатися, що вузол не збільшується і не змінює структуру. Якщо вузол стабільний протягом кількох років, частоту спостережень можна зменшити. Біопсія рекомендована при вузлах понад десять міліметрів, якщо є підозрілі ультразвукові ознаки, або при вузлах понад двадцять міліметрів, навіть без таких ознак. Також біопсію проводять, якщо вузол швидко збільшується або з'являються симптоми здавлення, утруднення ковтання, осиплість голосу, дискомфорт у ділянці шиї. Таким чином, вузли в щитоподібній залозі – це не завжди привід для паніки, але завжди сигнал для детальної оцінки вашого стану. Основне завдання лікаря – визначити, які з них потребують лише спостереження, а які – додаткового обстеження або лікування. Правильний підхід дозволяє уникати непотрібних втручань і водночас вчасно виявити небезпечні процеси. Бережіть себе та будьте здорові!